Багато хто чекав велосипед з Нідерландів на двадцять шостих колесах. Швальба, резина Марафон. То в нас, у нас Giant бренд, дуже добротний і надійний, повірте, перевірений роками. На планетарній втулці нексус вісім, дуже надійній, яка працює десять років, можна сказати, без ремонту. Туди навіть нема що заглядати. Має, дивіться, тут і амортизацію, яка дуже м'яка, має комфортне сідло вентильоване, широке. Тут і наріз, він десь піде від, ну, я думаю, ну, метр п'ятдесят п'ять, напевно, до метр сімдесят десь два. Має багажник повноцінні крила, фара передня, задня у нас наче стоїть. Велосипед дуже в гарному стані. Тут і має, дивіться, у нас, у нас ще серворуль для комфорту, щоб ви собі регулювали в дорозі, щоб вам було комфортно десь відрегулювати. Подивіться, з тої сторони рама, все дуже теж непогано виглядає. Є підніжка, педаля в комплекті. Ціна такого вісім дев'ятсот п'ятдесят. Тут теж амортизація, вилучка амортизує. Резина, все, подивіться, ще в стані дуже доброму, будете їздити ще не один рік. Когось буде цікавити на такий ріст велосипед, він набагато легший від двадцять восьмого, то пишіть. Або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Також можете приїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по Україні.